Сподіваюся, ти вже зручно влаштувався в своєму ліжку. Розправив хребет, плечі, відчуваєш прилив тепла і розслаблення. Відчуй вдячність за прожитий день, за твоє сьогодні, за усі маленькі і великі здійснення. Заплющ очі, приготуйся до польоту, до безкінечності і свободи. Ти відчуваєш себе дійсно вільним, як в дитинстві, там, де не було ніяких обмежень і перепон. Відчуй, що тебе зараз нічого не стримує. І ще раз розслаб кожен м'яз обличчя, рук, ніг, тулуба, стегон, гомілок і ступенів. Пам'ятай, для того, щоб злетіти, тобі потрібно повернути довіру до самого себе. Це допоможе тобі знову повірити, що тільки ти заплющиш очі і злетиш понад землею і будеш літати до самого ранку. Згадай, як це було в дитинстві, коли ти спав.
Чудові сни, ніякої тривоги і занепокоєнь. Ти цілісний, тобі добре. Зараз ти знову на рівні серця відчуваєш безстрашність. До тебе повертається здатність отримувати задоволення від життя кожну окрему мить, наче в кожну частину твого тіла повертається чутливість, вібрує все твоє тіло від маківки до кінчиків пальців ніг. Ти довіряєш не тільки собі, але й чомусь більшому, невидимому, тому, що веде тебе все твоє життя. Воно більш могутнє і всезнаюче. Ти відкриваєш цій силі своє серце без страху, без супротиву, на рівні маківки, центру голови, горла, серця, сонячного сплетіння, низу живота і куприка. Ти відчуваєш легкість, і в якусь мить вона перетворюється в невагомість.
Приготуйся до серії глибоких вдихів і плавних видихів на рахунок. Після кожного видиху ти будеш почувати себе все легше і легше, невагомим, як повітряна кулька. Десять. Вдих і видих. Дев'ять. Вдих і видих. Вісім. Вдих і видих. Сім. Вдих і видих. Шість. Вдих і видих. П'ять. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. Два. Вдих і видих. Один. Вдих і видих. Твої ноги відштовхуються від землі, а руки розправляються, неначе крила. І ти летиш. В якусь мить тобі здається, що ти пливеш у просторі понад землею, але все ж таки ти летиш. Насолоджуйся. Якщо тобі так буде легше, тоді побач себе маленьким, знову семирічною дитиною, яка літає над землею.
Ти посміхаєшся, тобі добре, добре, як ніколи до цього. Ти відчуваєш у собі неабияку силу, внутрішню повноту життя, те, що ти давно не відчував всередині своєї духовної сутності. Подивись, над чим ти летиш, над містами, країнами, домівками, парками, деревами, гарними зеленими газонами і благоуханними садами з пишними квітами. Роздивись це буяння фарб під тобою, поглинай очима красу землі. Відчуй цілющий спокій всередині твого тендітного, але в той же час сильного тіла. Під час польоту доторкнись до природи, почуй спів пташок, шум вітру, плескіт води, пробуди в собі бачення цілісності світу. Зроби глибокий вдих і видих. При бажанні на видиху можеш знову опуститися на землю, відчути твердиню під ногами. На добраніч і до зустрічі у наступній медитації. Підписуйся на канал.